Депутати Рівнеради зібралися на чергове засідання сесії. Основну увагу міські обранці закцентували на питанні змін до бюджету. Зокрема, підтримали виділення майже двадцяти дев'яти мільйонів гривень на облаштування об'єктів цивільного захисту. У тридцяти двох найбільш проблемних укриттях проведуть ремонтні роботи.
Там іде і поточний, і капітальний ремонт для того, щоб збільшувати чисельність і збільшувати кількість людей, які можуть перебувати. Ну і основне, що ми запровадили, це автоматизовану систему, яка дозволяє під час повітряної тривоги автоматично відкриватися. Туди люди можуть собі приходити, перебувати під час тривоги.
Крім цього, Рівнерада додатково виділила більше ста одинадцяти мільйонів гривень з вільних залишків бюджету на підтримку Сил оборони. Значну частину коштів спрямують на закупівлю дронів. тринадцять мільйонів передбачили на придбання ребів для вісімнадцяти військових частин. Значну увагу на сесії приділили земельним питанням. Майже вісімсот соток землі на вулиці Степана Бандери передали у постійне користування тресту зеленого господарства. Це територія навколо водойми у гідропарку, яку місто хоче привести до ладу.
Це дозволить в будь-який період поставити смітники, його обслуговувати, передбачити якийсь ямковий ремонт, тому що там є багато порушень. А оскільки ці локації для рівнян дуже вони важливі і ці водойми теж важливі, ми маємо тоді можливість спокійно собі і його обслуговувати, і основне, що писати різні проекти, які дасть можливість нам залучити сюди грантові кошти і якісь привести сюди інвестиції, тому що місто не може саме справитися з таким навантаженням фінансовим.
Підтримали депутати передачу в оренду земельної ділянки на вулиці Захисників Маріуполя у користування громадській організації «Спортивний клуб «Омега Рівне». Неподалік пагорбу Слави та клубної бази «Вереса» інвестор планує облаштувати закритий спортивний майданчик з роздягальнями, трибуною та хостелом.
Під цим критим майданчиком ми хочемо штучне покриття постелити, яке в нас є в наявності тридцять на п'ятдесят, зробити трибуни. А це одна частина. А друга частина – покласти покриття, яке буде можна використовувати як для футзала, так і тенісні корти. Таким чином, ми хочемо створити мультиспортивний такий об'єкт. Поки на Макарова буде будуватися, за два роки ми вже зможемо прийняти як мінімум там триста-чотириста дітей.
Прийшли на сесію міської ради пайовики скандального довгобуду «Рівненська брама». Люди ніяк не можуть поселитися в омріяне житло. Нарікають на нового інвестора, який вимагає доплати за квартири по двадцять-тридцять тисяч доларів. Кажуть, що забудовник мав здати в експлуатацію три секції до кінця минулого року.
Нас принижують, ми маємо постійно оправдовуватись за щось. В кінці кінців, є влада в цьому місті? Не, ми не можемо не замічати цього слона в кімнаті. Є проблема, є інвестор, який шахрай. Крім того, другий забудовник і третій забудовник судяться між собою і з першим забудовником. Ще три тижні ми будемо сидіти в міській раді. Далі ми оголошуємо голодування, а ще через два тижні ми будемо без води голодувати.
Це питання дуже давно стоїть, але воно не стоїть на місці, воно рухається.
А скажіть, згідно графіку ви рухаєтеся яким?
І відстають від графіка, тому що Четверта, третя, четверта і одинадцята секція будівництво завершено, але зараз стоїть питання здачі їх в експлуатацію.
Майже вісімдесят мільйонів гривень виділила Рівнерада на програму соціального захисту захисників і захисниць України, а також членів їх сімей. Майже одинадцять мільйонів спрямують на заходи соціальної програми «Турбота». Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.